Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів онлайн-фотогалереї. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для фотогалерей. Предметом дослідження є програмні засоби для онлайн-фотогалерей. Метою роботи є дослідження та розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-фотогалереї. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, які наведені на слайді 3. У наш час існує багато людей, які захоплюються мистецтвом фотографії, а також осіб, що займаються фотографією професійно. З поширенням технології розробки веб-застосунків актуальною є розробка програмних засобів для підтримки керування галереями фотографій, за допомогою яких особи, що займаються фотографуванням, зможуть виставляти свої роботи на демонстрацію та продаж, а ті, хто захоплюється мистецтвом, зможуть придбати собі художню фотографію. Відомі програмні засоби для підтримки діяльності онлайн-фотогалерей, як правило, вимагають оплати для авторів фотографій, надають користувачам засоби організації онлайн-фотогалереї. Тому з метою забезпечення безоплатного доступу фотографів до засобів розповсюдження своїх результатів доцільно розробити програмне забезпечення для підтримки діяльності онлайн-фотогалерей. Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалереї доцільно обрати мову програмування PHP, яка є ефективним рішенням для розробки веб-застосунків. Як систему керування вмістом для створення програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалереї було використано Koken, що є досить ефективним при розробці програм, які передбачають роботу з зображеннями. З метою можливості розробки програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалереї створено відповідну модель у нотації UML у вигляді діаграми прецедентів. Розроблена модель дозволяє описати поведінку програми в термінах послідовності дій. Загальна діаграма класів програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалерей зображена на цьому слайді під номером 8. Як видно з діаграми, основними класами програмного забезпечення для онлайн-фотогалереї є незареєстрований користувач або Not Authenticated User, зареєстрований користувач Authenticated User, галерея Gallery, фотографія Photo, користувач User, адміністратор Admin та замовлення Order. Діаграми пакетів та компонентів програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалереї зображено на слайді 9. Як видно з рисунку, основними компонентами є програма, фреймворк, база даних та інші. Загальну схему функціонування програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалереї подано у вигляді діаграми станів, яку можна побачити на слайді під номером 10. Діаграму послідовності програмного забезпечення для підтримки онлайн-фотогалерей наведено на слайді 11.
Для роботи з програмною користувач повинен у браузері на своєму пристрої ввести адресу вебсайту онлайн-фотогалереї. Після запуску програмного забезпечення вебсайту онлайн-фотогалереї перший раз користувачу необхідно зареєструватися. У випадку, якщо користувач зареєстрований, при вході в програму необхідно пройти авторизацію. Після авторизації з'являється головне вікно програми. Тут відображається головне меню, за допомогою якого користувач може знайти фотографії, завантажити власні фотографії, а також придбати фотографії чи інші твори мистецтва. Зліва відображаються категорії, за якими можна відфільтрувати фотографії, що будуть відображатися. При виборі певної фотографії відбувається перехід до форми відображення фотографії. На цій формі, окрім самого зображення у збільшеному вигляді, також відображається інформація про нього, зокрема кількість переглядів. Користувач має можливість завантажити свої фотографії. Для цього треба натиснути кнопку Upload у головному меню. В результаті з'явиться форма додавання фотографії. У вікні додавання фотографії необхідно натиснути на відповідну кнопку та обрати фотографію. Після вибору та завантаження фотографії можна додати інформацію про неї. При перегляді фотографії користувач має можливість написати коментар. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес створення програмного забезпечення для підтримки діяльності онлайн-фотогалерей. Всі поставлені задачі та завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.